25 червня у четвер на робочому окрузі працював народний депутат України Михайло Леонтійович Бондар. Він взяв участь у сесії районної ради, зустрівся з виборцями, а також Михайло Леонтійович відвідав пологовий будинок стосовно проведених робіт по реконструкції будівлі.
Скандальна реконструкція. Ремонт пологового у Бродах триває другий рік, а очікуваного результату немає. Більше того, останні півроку роботи взагалі припинилися. Бродівська громада б'є на сполох, медики та майбутні породіллі побоюються. З такими темпами реконструкції Броди взагалі втратять роддом. Щоби не сталося найстрашнішого, за питання ремонту пологового взялися радикальніше. Депутати районної ради створили контрольну комісію на чолі з керівником району Ольгою Шайдуліною. До вирішення проблеми підключився і народний депутат України Михайло Бондар.
На перший погляд, оцінивши, наприклад, цей проект, який вартує 9 мільйонів, побачивши, що тут освоєно вже 2 мільйона, ну, питань багато виникає, наприклад, чи дійсно це ті кошти, які освоєні тут, і чи це ті роботи, які якраз відповідають цим коштам. Ну, для цього я і звернувся в прокуратуру Львівську, для цього, щоб розібралися, чи дійсно кошти в 2 мільйона 300 тисяч використані і якраз тут є. Тут не раз звучало, що це тільки 25% від відповідних робіт, але на перший погляд дійсно це не ті кошти, які показані на папері. Вкрадені вони, чи вони просто неправильно використані, хай це, напевно, розберуться правоохоронні органи і ті контролюючі, які мають за це відповідати. Мене шокувало це, що почали проводитися роботи ремонтні на другому поверсі, де перекриття є дерев'яне, де немає ні підсилення тих балок, нічого. Я не спеціаліст в будівельній сфері, але я думаю, що це мала би піднятися попередня якась документація, коли цей будинок будувався, порівняти, яке тут перекриття, або зробити якийсь аналіз тільки після цього. Тому я халатність під час проведення цих робіт, воно на лице, і за це мусить хтось відповісти. Мусить.
Особисто ви, як народний депутат України, якось можете повпливати на ситуацію, окрім звернення до прокуратури, яка насправді вже нічого не вирішує, бо немає загального нагляду функції?
Ви праві. Через це я отримав відповідь якраз від прокуратури, що направлено в фінінспекцію Львівської області по факту розслідувати. Спільними зусиллями все-таки знайдемо вихід з тієї ситуації. Пологовий будинок включений в перелік тих об'єктів, які будуть фінансуватися з Фонду державного розвитку обласного.
Передбачено наперед ще, це не остаточна цифра, десь біля 4 мільйонів, може і більше буде.
Екскурсія пологовим, попри те, що розмови велися на підвищених тонах, показала. Насправді всередині будівлі зроблено багато. Уже є основні найбільш вартісні внутрішні комунікації, лежить чимало нового матеріалу, який потрібно лише встановити.
Сама вартість будівельно-монтажних робіт на тому об'єкті вартує 6 мільйонів. І на тому об'єкті вже зроблено роботи, ви бачите, поміняні вікна, стоїть дизельна підстанція, закуплені котли, зроблена система опалення, зроблена система каналізації, зроблена система водопостачання. Також зроблено, але не до кінця енергопостачання. Ви бачили, що по коридорах почався монтаж припливної і відпливної вентиляції. І все це використано 2 мільйони, там, 2,5 мільйони грубо. Як можна тоді вкрасти 2 мільйони, я не розумію.
Тобто виходить, що тут у Бродівському пологовому вже зроблено усі основні такі внутрішні роботи, найбільш вартісні.
Звичайно, справа в тому, що коли починається будівництво, починають не робити плитку, а починають робити комунікації. Комунікації забирають дуже багато коштів і практично комунікації вже йдуть до завершення. Треба доробити, обов'язково зараз зробити тепло, щоб було, для того, щоб осінньо-зимовий період можна було запускати будівельників, закінчувати по кімнатах, докладати плитку. Хоча ви бачите, от деякі ми зараз є в тій кімнаті, практично та кімната вона вже є на завершенні. Чисто облицювальні роботи.
Ну, але останні півроку майже роботи не ведуться у пологовому, наскільки я знаю. Чия вина у цьому? Так виходить, що вина підрядника, за роботу якого ви контролюєте.
Знаєте, коли підряднику не дають грошей, то як можна з нього питати роботу? Більше того, підряднику було в 2013 році, в кінці року виділено 1 800 000. В 2012 році 248 тисяч, у 2011 році 170 тисяч. І коли підрядник приступав до робіт, ми в 2011 році прийняли одне єдине рішення. Я вважаю, що на сьогоднішній день правильно. Ми поміняли вікна на ті гроші. Коли на другий рік дали 248 тисяч, ми зробили частину системи електропостачання, тобто купили дизельну підстанцію, яка має бути і є обов'язкова для пологового приміщення, відділення.
І в кінці 2014 року дали 1 800 000, тобто це був аванс. Це було 29 чи 27 грудня, точно не пам'ятаю. І практично почалися роботи у 2014 році. Але коли почалися роботи, у нас виникло дуже багато проблем, як в питаннях і проєктувальників. Ми часто зустрічалися з проєктувальниками, виникали проблеми. Були проблеми, от наведу для прикладу, коли почали зривати підлогу, яка просто мала бути накрита лінолеумом, а під низом дві гнилих підлоги. Ви бачили тут по приміщенні, що є і грибкова ситуація по цьому пологовому відділенню. І в процесі виникали проблеми, які ми старалися рішити. І в 2014 році ще додали 300 тисяч, які ми просто не встигли використати. Ми практично і аванс не встигли закрити, тому що всі речі ми погоджували з проєктантами. Так робота затягнулася. Зараз на цей рік виділено 2,5 мільйони приблизно. Вже виданий аванс в розмірі 380 тисяч. Справа в тому, що якщо навіть от було планування, як може робити будівельник, коли в червні місяці було виділено на той рік всього-навсього 18 тисяч. Що можна зробити за 18 тисяч? Це тільки привезти будівельників зі Львова. І от такі проблеми незбалансованості влади, проєктантів, до всього затягують сам процес будівництва. Більше того, почали звинувачувати на сесіях і люди, підрядники. Підрядники працюють, їм треба платити, тому що людям треба давати заробітну плату, треба закупляти матеріали. І ви коли йдете по приміщенню, ви бачите, скільки ще є матеріалів додатково. І ви бачите, скільки є зроблено роботи, а людям треба за то все заплатити. Тому необхідні кошти. В першу чергу.
Але зараз є фінансування, як ви сказали, тобто роботи фактично можуть продовжуватися, так?
Так. Можуть, але виникає знову ж ряд проблем. Перше, коли ми збиралися сюди в цьому році намітити собі шлях, по якому ми мали йти, ми хотіли запустити в першу чергу тепло, щоб було в осінньо-зимовий період можливість працювати. Виявляється, в нас виникла знову проблема. З 2015 року вступила в дію постанова будівельні норми і правила нові, що дахові котельні на закладах охорони здоров'я забороняються. Нам зараз треба з проєктантами рішати, терміново рішати опалення цього приміщення. І ми прийняли рішення, що ми по кімнатах, двері закуплені, перший поверх будемо закривати по кімнатах, будемо їх доробляти до нуля, закриваємо, так будемо поступово посуватися по приміщенню, по першому поверху. І думаємо, якщо нам все вдасться, буде нормальне фінансування, До кінця року, якщо ще не відмовиться підрядник, ми якусь першу чергу запустимо. Для того, щоб запустити офіційно, проєктанти мають виділити першу чергу, для того, щоб були документи на здачу приміщення, щоб могли зайти сюди лікарі. Ось такі плани, але як вони вийдуть, не знаю.
Ви не бачите довкола пологового політичної складової цього всього питання, яка гальмує?
Ну, ви знаєте, просто її дуже багато. І я вважаю, що і я маю досвід і працюю з іншими в інших районах області, але такого, як у нас твориться, немає. І от вчора ви були присутні, коли створили комісію в районній раді. Я не хочу нікого звинувачувати з людей, з депутатів. Я розумію, що депутати зацікавлені, я розумію, що депутати дуже переживають за ту ситуацію, яка є. Але повірте, люди, які думають, що вони знають дуже добре будівництво, а не мають ніякої освіти по будівництві, їм дуже важко щось пояснити.
Безперечно, можна говорити, що депутати не є спеціалістами в будівельній галузі, але ми не беремо на себе такі повноваження, як контролю за специфічними роботами. Так, нам важливо, щоб роботи здійснювалися. А для того, щоб контролювати якість професійно, для того є технагляд, який професійно здійснює цю роботу. Ми лише зацікавлені в тому, щоб роботи здійснювалися якісно. А для того, щоб перевірити, чи якісно, завжди знайдеться можливість. Депутати можуть звернутися до компетентних органів, до тих людей і тих установ, які повинні цим займатися.
Представники технагляду говорять, що ось такий контроль, власне, і гальмує нормальний процес реконструкції пологового.
Ну, чому гальмує? Мені не зрозуміло, бо, власне, саме із-за того, що невчасно проводилися роботи, що цілий рік минулий дуже повільно йшли роботи по реконструкції пологового відділення, дуже повільно освоювалися кошти авансу, які отримав підрядник. І виникла ось така ситуація, що трудовий колектив невдоволений ходом, темпами ось цієї роботи. А нічого депутатська комісія, ні взагалі депутати, ні хтось інший не гальмує роботи. Ми навпаки зацікавлені. І якщо буде потрібна наша допомога, ми не знаємо, яка вона буде, але якщо до нас буде потрібна допомога, ми завжди будемо робити все для того, щоб кошти виділялися, щоб кошти надходили в бюджет, і щоб вони освоїлися, щоб роботи проводилися.
Все ж сьогодні хто несе відповідальність, хто винуватий за те, що майже півроку роботи не ведуться фактично у пологовому?
Знаєте, напевно, найлегше було сказати, винуватий той чи інший. Безперечно, треба бути об'єктивним і сказати, що є і об'єктивні причини, які гальмували хід робіт. Пов'язані ці об'єктивні причини, пов'язані з недосконалістю проекту, з тим, що в ході робіт виникали все нові і нові проблеми, невідомі проєктантам на період підготовки проєктно-кошторисної документації. І тому необхідно постійно було коригування, необхідні постійні були додаткові дозволи і так далі. Але, як ви чули на сесії, все ж таки депутати, Бродівська громада, трудовий колектив невдоволений, вважає, що крім об'єктивних причин були і суб'єктивні причини, пов'язані із роботою підрядника.
Але йде процес керований, нормальний процес йде. А недоліки ми маємо усувати. Ну, коли от заплановані двері картонні сюди, в пологове відділення. Ну, я настоював як будівельник, як житель Бродів, настоював, щоб ми тут поставили пластикові двері. Такі, які мають бути, які по норму зараз вимагаються. Ось така ситуація.
Особисто ви, як представник технагляду, не відмовитеся від цього об'єкту?
Чесно кажучи, вчора був розчарований і мав настрій відмовитися. Але як бродівчанин не маю права відмовитися. Буду робити все, щоб завершити об'єкт.
Якщо б налагодилася робота, коли може запрацювати?
Вправду, якщо не буду мішати, буду...
Рік, два, три, п'ять.
Це залежить від фінансування. Але якщо буде ну, давайте ми можемо порахувати з вами, якщо в місяць можна виконати робіт на такому приміщенні, а це вже середня статистика на 200 тисяч, я маю на увазі максимально беру.
Якщо буде фінансування, якщо доб'ються і депутати Верховної Ради, і всі.
Ми можемо порахувати, якщо залишилося 4 мільйони. Ну, ви можете зрозуміти, скільки це тисяч для того, щоб завершити даний об'єкт. Коли приїзд буде ідеальне фінансування. Як буду виділяти кошти, я думаю, що тут проблем не буде.
В цьому році ми не маємо передбачених коштів в державному бюджеті, з фонду регіонального розвитку, але маємо виділені 2 мільйони 345 тисяч з обласного бюджету. Є вже помісячний розподіл цих коштів. Перша проблема – це в тому, що ми вважаємо, що сам помісячний розподіл вже передбачає неефективне використання коштів, бо якщо основна сума коштів виділяється на кінець року, на листопад-грудень, то ми розуміємо, що ці кошти не будуть ефективно використані. Можуть бути, точніше так, неефективно використані.
Ну, але вже майже 390 тисяч профінансовані. Підрядник отримав в якості авансу ці кошти. Ну і ми очікуємо, що підрядник приступить до виконання робіт.
Якщо усе буде йти так і надалі, якщо будуть роботи проводитися, коли пологовий може запрацювати?
Ну, важко сказати, ми всі зацікавлені у тому, щоб це було якнайшвидше.
Ну, прогнозувати це потрібно рік, два, п'ять років.
Ну, це залежить, ви самі розумієте, що це залежить від фінансування. Якщо ви знаєте, що виконано вже робіт, освоєно 2 мільйони 300. Тепер 2 мільйони 235 чи 245 тисяч ще. Ну, рахуємо 4,5 мільйонів. Загальна кошторисна вартість десь трошки більше 9 мільйонів. Безперечно, це в цінах 2011 року. Будуть проведені перерахунок цін відповідно до сьогоднішніх реалій. Ну, розуміємо, що загальна кошторисна вартість збільшиться. Нехай вона буде 13 мільйонів, так? 4,5 освоєні, залишиться 9. Це залежить від того, скільки, бо на один рік можна виділити і всі кошти. Наприклад, у 2013 році з фонду регіонального розвитку було виділено 6 мільйонів. З них 3 мільйони поступили в область. Із цих 3 мільйонів лише 1 800 000 було профінансовано в якості авансу. Фінансування, об'єми фінансування не є в моїй компетенції, не від мене залежить, то я можу запевнити жителів Бродів і Бродівського району, що Бродівська районна рада і я особисто буду робити все для того, щоб якнайшвидші терміни реконструкція пологового була закінчена.
Розумієте, якщо б була б зацікавлена влада у нас в районі, яка б вміла зорганізувати, у нас ж є центр зайнятості. Багато будівельників стоїть і є без роботи. Чому ми не маємо все то разом зорганізувати, допомогти підряднику, і ми разом всі маємо зробити пологове приміщення? В цьому має бути зацікавлений в першу чергу район. А коли район створює не комісію, яка має допомагати, а комісію, яка має провіряти, і ви вчора чули, як прокурор казав, 60 комісій є в Україні. Ну, ми ще створили ще одну по роддомі. Все одно ж приїдуть, перевірять підрядника, перевірять мене. Буде, крім того, буде тут рахункова палата, буде ОБЕС, буде УБОЗ, буде КРУ. Всі тут будуть.
Ви не боїтеся цієї перевірки?
Абсолютно. Твердо і не переживаю. Я вже давно в будівництві, і в мене з тим поки що, Богу дякувати, проблем нема, крім політики. Я вам можу нагадати, от ви знаєте прекрасний момент за Підгірці, коли політично вмішалися, порозказували, сказали, що дорога буде знищена, церква впаде, що люди гроші запхали в тацу і так далі.
Є перевірки, вже 2 роки йде перевірки. Ніхто не може сказати, що хтось вкрав, але об'єкт зупинений, об'єкт не завершений. І я найбільше переживаю, коли вмішається таке діло політика.
Попри галас, який піднімають довкола реконструкції пологового, все ж роблять, правда, обережно, оптимістичні прогнози. Будинок, де народжуватимуть майбутніх бродівчан, обов'язково буде. Можливо, трішки пізніше, як цього усі хочуть, але такий, як заслуговує громада.